У Харкові відбулося офіційне відкриття нової лабораторії протезування та ортезування на базі університетської лікарні Харківського національного медичного університету, що стало важливим кроком у наданні комплексних послуг з фізичної реабілітації на сході України. Відтепер пацієнти матимуть доступ до повного спектру послуг, включно з фізичною терапією, психологічною та психосоціальною підтримкою, а також протезуванням та ортезуванням, і це все в межах державної лікарні.
Це така довгоочікувана подія. Ми тривалий час до цього йшли. В минулому році почав працювати цей проект комплексної реабілітації пацієнтам з ампутаціями, які втратили нижні кінцівки. Починали виключно з нижніх. Це не тільки військова травма, вибухова травма, це і судинна патологія, і пацієнти з ендокринною патологією. В минулому році ми працювали в мобільній лабораторії на базі будиночків, які працювали, стояли на території нашої лікарні. Сьогодні ми вже знаходимося у відділенні нової лабораторії ортезопротезної.
Лабораторія, оснащена сучасним обладнанням, забезпечуватиме повний цикл реабілітації та підготовку медичних фахівців. Лікування та перебування пацієнтів у закладі фінансуються державою. Ця ініціатива є результатом тісної співпраці між Міністерством охорони здоров'я України, Міжнародним комітетом Червоного Хреста та Харківським національним медичним університетом. Церемонію відкриття відвідали представники уряду, місцевої влади та Міжнародного комітету Червоного Хреста, підкресливши важливість цього кроку для системи охорони здоров'я України.
Мені дуже приємно, що ми сьогодні в Харківському медичному університеті відкриваємо цю лабораторію. І в першу чергу хотів би подякувати партнерам з Комітету Червоного Хреста, які прислухались до нас і допомогли нам зробити цю лабораторію, і ще й продовжують її фінансувати певний період часу, поки буде тривати проект. Чому для нас важливо, щоб вона відкрилася саме в університеті? Оскільки ця лабораторія з реабілітаційним відділенням і з лікарнею – це єдиний комплекс надання допомоги тим, хто потребує цієї допомоги з подальшою реабілітацією, протезуванням і реабілітацією. Але паралельно з цим це і навчальний процес. І маю надію, що ця лабораторія буде таким флагманом для Харківського регіону.
Я дуже вдячний всім, хто долучився до створення цього центру, цієї лабораторії. Для нас дуже важливо, що на сході України, в Харкові, відкрилася ця лабораторія. Це важливо для людей, які отримали поранення під час війни, і вони будуть користуватися цим. І дуже важливо, щоб вони не виїжджали на захід України, а залишались в Харкові біля своїх родин, жили тут і отримували допомогу.
По-друге, для нас дуже важливо зберегти традиції і потенціал нашого вишу медичного університету. Для нас це дуже важливо.
Нова лабораторія у Харкові стане місцем, де поєднується сучасна медицина, реабілітація та підтримка людей, які потребують особливого піклування. Новостворений центр працюватиме на благо пацієнтів і стане важливим символом відновлення та стійкості Харкова. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.